Всім мої вітання! Ви слухаєте «За межами шуму». Простір, де ми разом вчимося відпускати зайве і знаходити спокій навіть у найбуремніші моменти. Бувало таке, що ви не можете заснути, бо мозок зациклився на речах, які не залежать від вас. Чи, можливо, ви день за днем прокручуєте в голові ситуацію, яка вже сталася, але не можете її змінити. Це виснажує. І це абсолютно нормально. Наш мозок налаштований на вирішення проблем. І коли він не може щось змінити, він починає пережовувати думки знову і знову, ніби від цього щось залежить чи зміниться. Сьогодні ми з вами спробуємо новий підхід. Ми навчимося приймати те, що не можемо контролювати. Зараз ми разом виконаємо вправу, яка допоможе вашій свідомості змінити фокус і дозволити собі відпочити. Сядьте або ляжте зручно, закрийте очі.
Уявіть перед собою озеро. Його поверхня спокійна, і ви стоїте біля води, дивлячись, як легкі хвилі торкаються берега. В руках у вас камінь. Це ваша тривога, ваші думки, які ви не можете відпустити. Ви кидаєте цей камінь у воду якнайдалі. Від нього розходяться кола. Перше коло – це те, що ми можемо контролювати. Ваші дії, реакції, вибір. Друге коло – це те, на що ви маєте вплив, але не завжди можете змінити. А третє коло – це все те, що вам не підвладне, чужі думки, минулі події, рішення інших людей. Кидати каміння подумки можна стільки разів, скільки тривог ви відчуваєте в даний момент. Ви можете взяти один великий камінь, що символізує загальну тривогу, а можете кілька менших, якщо ваша тривога складається з різних складових, або вам так просто хочеться взяти менше. Головне – отримати відчуття, що цей камінь уособлює те, що вас непокоїть. Перш ніж кинути камінь, потримайте його подумки в руках. Роздивіться з усіх боків, відчуйте його вагу, текстуру, запитайте себе, що саме я вклав у цей камінь, які почуття він уособлює. Коли будете готові, кидайте.
Ви можете уявити, як камінь іде до дна, як вода огортає його, як він поступово зникає з поля зору. Деякі камені можна кинути якомога далі, інші ближче. Ви можете кидати їх у різні частини озера, спостерігаючи, як кола від одного каменя перетинаються з колами від іншого. Кидайте стільки разів, скільки потрібно, поки не відчуєте, що каменів у вас більше не залишилось. Тоді просто стійте і дивіться, як останні хвилі поступово зникають, як озеро стає знову гладеньким і спокійним. Насолодіться цією тишею, відчуйте свіже повітря, аромат лісу навколо, легкість у тілі. Ви можете навіть уявити, як комфортно сідаєте на теплу травичку біля озера і просто спостерігаєте, як затухають останні хвилі. У вас більше немає каменів. Ви дозволили їм піти, і разом з ними пішла ваша тривога.
Зробіть глибокий вдих і спокійний видих. Ще раз глибокий вдих і спокійний видих.
Ви тут, ви в цьому моменті, і цього достатньо. Пам'ятайте, що в житті завжди буде щось, що не підвладне нам. Але це не означає, що ми повинні носити це каміння з собою. Ви маєте право відпускати. Якщо цей випуск допоміг вам знайти хоч краплину спокою, повертайтеся. Ми завжди будемо тут, щоб допомогти вам відпустити шум і знайти тишу. Підписуйтесь на «За межами шуму», щоб разом відкривати нові двері до гармонії. До наступного випуску.